Вже вшосте на батьківщині заслуженого працівника культури України Василя Івановича Полевика відбувається фестиваль-конкурс. На нього з'їжджаються найталановитіші колективи Поліського краю. За декілька хвилин на сцену вийде жіночий вокальний ансамбль «Барви Сіверщини» під керівництвом Тетяни Луговської. На розсуд журі вони представлять три українські народні пісні, дві з них в обробці Василя Івановича Полевика. двадцять сім колективів з усієї Чернігівщини представили на конкурс свої творчі доробки. Важко було іменитому журі визначити кращих. Із піснями, музиками та малими театральними формами виступали народні таланти. Змагалися не лише дорослі, а також і дитячі колективи. І це головне досягнення організаторів фестивалю, зазначив, вітаючи зібрання, директор Департаменту культури і туризму, національностей та релігій Чернігівської обласної державної адміністрації Олександр Левочко. По завершенню конкурсних прослуховувань відбулось урочисте відкриття шостого фестивалю конкурсу та покладання квітів до меморіальної дошки Василя Полевика. Саме фестивальне дійство, як завжди, розгорнулось на околиці села Займище Сновського району за сто п'ятдесят метрів від батьківської хати Василя Івановича. Велика концертна програма за участю номінантів та гостей фестивалю була подарована глядачам. Поруч із сценою розмістились різноманітні виставки майстрів образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва. Дворічна перерва далась знаки, значно збільшилась кількість і глядачів, і учасників фестивалю. Головне, чверть колективів, що презентували свої музичні доробки, були дитячими та молодіжними.
Ця тривалість часу дала нам можливість оцінювати і співставляти те, що було два роки назад, і те, що ми бачимо сьогодні. На трибуні, там, де я звертався до всіх людей, я казав, що сьогодні сцена помолоділа, а значить, старше покоління виконало свою роль. І сьогодні вже дітки, починаючи з десяти років і в номінації чотирнадцять, п'ятнадцять і до двадцяти, вони вже живуть цими піснями, живуть цими обрядами. Це те, заради чого було покладено життя не одного фольклориста, починаючи з Григорія Гурійовича Верьовки і закінчуючи Василем Івановичем Полевиком.
Найкращим колективом шостого обласного фольклорного фестивалю конкурсу за рішенням журі визнано ансамбль «Троїсті музики» Ніжинського районного будинку культури.
Ну, якщо в філармонії буде щось подібне, приїжджайте до нас. Граємо, до речі, дуже давно, але як колектив созрів буквально, ну, може, рік десь взагалі отак. Ну, троїстих музик як склад. До цього лежить душа і це взагалі наше, будемо так казати, рідне. О, і от у нас і, бачите, вийшло все-таки.
Жіночий вокальний ансамбль «Барви Сіверщини» Новгород-Сіверського районного будинку культури в номінації «Ансамблі народної пісні» здобув друге місце. Вперше в цьому році на фестиваль-конкурс відважились представити свою творчість дорослі сіверянки. Сподіваємось, що не востаннє.